Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную почати заняття з нейровправи, яку треба робити обома руками. Наступним завданням буде вправа під назвою «Що зайве?». І ще вас чекає казка про допомогу іншим. Приємного вам перегляду!
Показати одночасно обома руками однакові картинки. Фрукти: ананас, банан, слива, яблуко, груша, полуниця, вишня. Овочі: помідор, капуста, буряк, морква, огірок, цибуля. Дикі тварини: заєць, вовк, їжак, ведмідь, лисиця. Свійські тварини: корова, собака, курка, кицька, порося, кінь. Транспорт: автобус, літак, корабель, трамвай, машина. Іграшки: лялька, м'яч, літак, робот, машинка. Посуд: ніж, чайник, чашка, тарілка, ложка, виделка, каструля. Одяг: сукня, футболка, шапка, штани, рукавички, светр, шарф. Діти, молодці!
Розглядайте картинки. На них зображено меблі, посуд, побутові прилади. Ну що, починаємо грати? Що зайве? Чайник, тому що це посуд. Що зайве? Електрочайник, тому що це побутовий прилад. Що зайве? Ліжко, тому що це меблі.
Що зайве? Чашка, тому що це посуд. Що зайве? Лампа, тому що це побутовий прилад. Що зайве? Крісло, тому що це меблі. Що зайве? Тарілки, тому що це, малята, посуд. Що зайве? Блендер, тому що це побутовий прилад. Молодці, малята!
Казка «Рижик і маленька Лінка». У самому серці густого лісу, де сонячні промені пробивалися крізь високі дерева, жило маленьке лисеня на ім'я Рижик. Він був старшим братом для своєї маленької сестрички Лінки, пухнастої, сором'язливої, але дуже доброї. Рижик завжди був турботливим. Він навчав Лінку знаходити ягідки, ховатися від дощу і розпізнавати небезпечні місця в лісі. Лінка дуже любила гратися, але була значно слабшою і боязкішою за брата. Іноді їй здавалося, що вона завжди набридає Рижикові, бо він повинен за нею слідкувати. Але Рижик завжди казав: «Не бійся, Лінко, я завжди буду поруч. Разом ми сильніші». Одного ранку, коли світанок розсипав золоті промені по траві, Рижик і Лінка пішли на прогулянку біля річки. Вода блищала, мов срібло, і маленькі рибки скакали у хвилях. Лінка намагалася перестрибнути через калюжу, але спіткнулася і впала, злякавшись холодної води. «Все добре, Лінко», – лагідно сказав Рижик і допоміг їй встати. «Бачиш, нічого страшного, бо я завжди поруч».
Лінка усміхнулася крізь сльози і вперше відчула, що турбота старшого брата – це не тягар, а справжня підтримка. Наступного дня в лісі з'явився новий друг – маленький їжачок Тіп. Він загубився і боявся самостійно йти через густі кущі. Рижик побачив його і підійшов. «Привіт, я Рижик, а це моя сестричка Лінка. Не бійся, ми допоможемо тобі». Тіп здригнувся, але маленькі лагідні очі Лінки та спокій Рижика заспокоїли його. Рижик запропонував віднести їжачка до річки, де жили його друзі. Лінка несла маленькі ягідки для Тіпа, щоб він не голодував. Разом вони йшли по лісу, обережно обходячи колючі кущі і низькі гілки. «Дивись, Рижику», – радів Тіп, – «тут так красиво, і я почуваюся в безпеці з вами». Рижик усміхнувся. Він зрозумів, що турбота не обмежується лише сім'єю, а розповсюджується на всіх, хто слабший або потребує допомоги. Через кілька днів у лісі почалася справжня пригода. Величезна буря змила частину стежки, і маленька Лінка не змогла самостійно повернутися додому. Рижик, почувши її крики, миттєво кинувся на допомогу. «Не бійся, Лінко, я тут!» – закричав він, пробираючись крізь пориви вітру та дощу. Рижик знайшов сестричку на кам'янистому узбіччі струмка, тримаючи в лапках маленьку совеня-бродяжку, яке теж загубилося. «Дивись, Лінко, ми не лише тебе врятували, а й нового друга», – сказав Рижик. Вони разом віднесли совеня до старого дуба, де воно мешкало з родиною. Лінка відчула гордість, навіть вона мала змогу допомогти слабшому. Після бурі ліс ожив. Рижик запропонував створити маленький клуб турботи, місце, де всі лісові дітлахи могли б допомагати слабшим і молодшим, годувати пташенят, піклуватися про загублених тварин та саджати квіти. Лінка вперше відчула себе корисною. Вона вчила молодших їжачків і зайченят, як переходити через маленькі струмки, а Рижик пильнував, щоб ніхто не постраждав.
Дивись, Рижику, сказала Лінка, я допомагаю, і мені це подобається. Ти чудова, сестричко, відповів брат, турбота про інших робить нас сильнішими. Одного разу до їхнього клубу прийшли ще кілька лісових друзів – маленька білочка Півка та зайченя Мімі. Всі разом вони навчилися працювати в команді, оберігати слабших і підтримувати один одного у скрутну хвилину. З того часу Рижик і Лінка стали не лише братом і сестрою, а справжніми захисниками всіх, хто потребує допомоги. І хоч життя підносило нові випробовування, бурі, загублених тварин, розмиті стежки, брат з сестрою знали: якщо є любов і турбота одне про одного та про слабших, жодні труднощі не страшні. Справжня турбота проявляється не лише у великих справах, а й у маленьких жестах, обіймах, допомозі та підтримці. Старший брат або сестра здатні зробити світ безпечнішим і добрішим для тих, хто слабший. І допомога іншим робить нас самих сильнішими і щасливішими.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре. До побачення!